Що означає ремонтантна рослинка? Це говорить про те, що вона буде плодоносити цілий сезон. Тобто ось як малинка. Вона тут тобі десь цвіте, воно починає, тут уже ягодки, тут уже осипаються. Такого плану. Я вам пропоную суничку ремонтантну, без вусу, взагалі безпроблемна рослина. Ви її зараз садите, не дивлячись на те, що літо. Деякі клієнти питають, а то що літо, то нічого. Кажу, нічого, звісно, тому що якщо у вас є полив і у вас є можливість замульчувати, ви її мульчуєте, поливаєте і на осінь будете збирати ягодки. До осені ще зберете декілька ягідок, отак правильно сказати. Не прям на осінь, а до осені вона чуть-чуть буде. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. Є до продажу і на опт, і поштучно. Дивіться, ням-ням-ням. А ось така ж суничка. Класна? А оцю я можу відправити по 10 гривень. Погляньте, яка шикарна просто. По 10 гривень великий кущ, вона, ну, вроді би теж як типа ремонтантна, але вона якби наче ціле літо є потрошку. Але вона така вусата, вона так розростається, тому беріть зараз у мене типа оптом і будете ще й торгувати нею. Вона шикарна. Дякую за увагу.